Футбольний прогноз, чемпіонат України, прогноз на 3 матча, на перемогу і забиті м'ячі. Перший матч Оболонь Полісся. Букмекерів невеликий фаворит саме є Полісся, ну дають 1,7 коефіцієнта, то в принципі це не так легко буде ще і виграти самому Полісся, хоча фаворити і в мене є саме Полісся, що говорить по останніх матчах програла, ой, виграв Оболонь при рівній грі у Ворсклі. А от так само і Полісся не так легко було, щоб виграти Інгульця, Інгулець так якби старався, щось огризався. Так загалом фаворит тут саме є Полісся в мене. Я вважаю, такий найбільш реальний коефіцієнт, який має сходитися, це менше 4 чи х2 на Полісся, але малесенькі коефіцієнти. Можна, в принципі, ризикувати, ставити на Полісся, хоча, мені здається, тут не так легко буде виграти самому Полісся, а по забитим м'ячам це менше розглядати. Менше 2,5, 3,5. Хоча сама Оболонь, якщо зможе забити, вона не та команда, яка буде пропускати так якби багато м'ячів. Шанси є і в Оболонь. Хоча фаворит для мене саме на Полісся дивиться в сторону. Наступний матч це Ворскла Динамо. Тут абсолютний фаворит це є Динамо у букмекерів. Ну і в мене, в принципі, фаворит Динамо. Що говорить про Ворсклу, вважає тренер, який прийшов, він нічого не змінив. Його можна було б взяти там на місяць-два, щоб трошки так якби збодрив команду, потім шукати вже молодого спеціаліста. А так загалом, думаю, буде боротися за виживання саме Ворскла. Динамо виграли, Карпат, хоча періодами і Карпати дивилися так якби непогано. Так загалом фаворит саме Динамо. Саме Динамо, по забитим м'ячам, я думаю, більше 2,5 і перемога Динамо. Досить простий прогноз. І останній матч Карпати і Черкаси. Тут рівна пара, хоча букмекери віддають невеличку перевагу саме Карпатам, я вважаю, тут є рівна пара. Є рівна пара між собою. От якщо говорить, Черкаси виграли Рух, але при рівній грі, Рух міг би і забити при рівній грі. Подивимося іншу львівську команду, як будуть грати Черкаси. А так, загалом по забитим м'ячам, я думаю, все-таки більше 2,5, хоча тут як може бути і більше, і менше, тут якби ризиковано, ну, команди більш такі атакуючі, вони мають якось зіграти. Хоча моментів ми створюємо менше, ніж в провідних чемпіонатах, так що тут якби може бути і більше, і менше, це мій прогноз саме на більше. А так фаворит є саме Черкаси. У мене саме Черкаси, я вважаю, що Черкаси в цьому матчі не програють, хоча по складу є сильніші Карпати, як вони там зіграються, прийшли нові футболісти, подивимося. Так само саме Черкаси. Такий прогноз, але в кожному матчі є три результати. Три результати є. Це саме такий мій прогноз. Вподобайку за прогноз і всім удачі!